Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галилеї, Він сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня Він воскресне». І учні дуже засмутились. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. А коли перебували разом в Галілеї. Сьогоднішня Євангелія пропонує нам різні роздуми. Багато, бачите, тем. На початку Ісус говорить про свою смерть, про свої страждання, про Воскресіння. Потім е, міняється зовсім подія. Тут уже справа з податками, да? Чи має Ісус платити податки? Я би хотів звернутися сьогодні, взяти таку загальну тему, яка є присутня в цілому тексті. Це тема близьких відносин Ісуса зі своїми учнями. Ісус, як ми читаємо в Євангелії, завжди перебуває зі своїми учнями в будь-яких ситуаціях і в будь-яких місцях. І завжди неочікувано для них відкриває важливі істини та правди. Сьогодні Ісус також відкриває перед ними і перед нами, брати і сестри, своє серце, бо починаємо розповідати про своє майбутнє страждання, про свою смерть і воскресіння. Іншими словами, можемо сказати, що Ісус Відкриває їм те найглибше, те найдорогоцінніше, що мав в своєму серці, і хоче виявити тим, яких дуже любить. І також сьогодні Ісус перед тобою, переді мною, брате і сестро, виявляє свої найглибші прагнення, свої почуття. Це ми можемо побачити, коли ми приходимо на Святу Месу, коли ми слухаємо Слово Боже в таїнствах, під час Євхаристії, під час розмов зі священниками, також один з одним, коли ви спілкуєтеся. І бачимо, що Ісус запрошує сьогодні кожного з нас, щоб ми перебували з Ним постійно, щоб ми могли почути більше, щоб ми могли віднайти найглибше, щоб з кожним разом ми ставали найкращими друзями Ісуса. Далі наступний фрагмент говорить нам про податки. Для кожного з вас податки – це така окрема справа, і кожен може сказати більше, ніж я. А святий Єронім, коли коментує, святий Єронім, до речі, був перекладачем Біблії на латинську мову, і так коментує цей фрагмент Євангелія. Послухайте. Як велику убогість вибрав Спаситель, що навіть немає з чого заплатити податок на святиню. Ісус не хоче користатися з грошей, які тримав при собі, бо вони були призначені на потреби бідних людей. Ісус також нас вчить, що ми не можемо на власні потреби користатись грішми, призначених на потреби грішних. Ісус ясно говорить про стосунок церкви до світського суспільства. З однієї сторони, церква живе в країні, церква живе в суспільстві. І ми всі, крім того, що ми є католиками, ми є громадянами. І так само маємо підпорядковуватися всім законам і правилам, які існують в цій країні. Подобається нам чи ні, але це наш громадянський обов'язок. Але мусимо завжди пам'ятати, що в першу чергу маємо бути слухняні Богу, який є нашим володарем і царем Всесвіту. Чудо з монетою, про яке ми чули в сьогоднішньому Євангелії, коли, пам'ятаємо, Ісус сказав, щоб Він закинув вудку до Симона, і він витягує рибу, і там буде монета, щоб заплатити податок. І іншими словами можна сказати, що Бог обіцяє, що Він завжди буде допомагати своїй церкві в різних проблемах і також стосунках із суспільством. І будучи кожен з нас частинкою цього суспільства, підпорядковуючись правам і законам, встановлених через діючу владу, можемо також давати добре свідоцтво для всіх людей, серед яких ми живемо.
Коли ми живемо чесно, коли ми живемо справедливо, коли ми виконуємо свої громадянські обов'язки. І живучи тут на землі, мусимо пам'ятати, що наша батьківщина є на небі, а тут ми з вами на деякий час і для певної мети. І сьогодні хочу ще розповісти трошки про святого Домініка, який є. Е, сьогодні ми згадуємо, Свята Церква згадує під час літургії. Святий Домінік – це був засновник ордену домініканців або проповідників. У нас вони теж є, вони приходять тут, відправляють святу месу в неділю, також мають свій інститут. Іншими словами, ще їх називають святі пси. І чому так, я хочу, щоб ви послухали, що є певна історія, яка розповідає про цей символ ордену проповідників. Колись, коли мама святого Домініка була вагітна, їй приснився один сон. І сниться, що вона має народити собаку, а в пащі цієї собаки є смолоскип палаючий. І ця собака біжить по всьому світу і запалює вогнем, який горить з цього смолоскипа. І святий Домінік, він дійсно запалював весь світ своїми проповідями, проповідуючи Боже Слово. На той час були різні цікаві події, і саме цікаве, що він зробив певну революцію, бо на той час, це було століття тринадцяте, тільки міг проповідувати єпископ. І можете собі уявити реакцію всіх людей, коли виходить звичайний монах, звичайний священик і починає проголошувати Боже Слово. І це був дійсно шок на той час. І завдяки цьому святому Слово Боже поширилось вже до наших часів, пояснювалось, і зараз кожен з нас, брати і сестри, може бути таким собі Божим псом, Божим охоронцем, проповідником в тому середовищі, де ми з вами живемо. Це може бути наша родина, можуть бути наші друзі, приятелі і також наша праця. Сьогодні в Євангелії ми бачимо підставову програму нашого християнського життя. Це радість і щастя перебувати близько з Богом. І, знаєте, це дійсно змінює наше бачення нашого духовного життя. Бо ми постійно говоримо, що я от молюся, я ходжу, я, я, я щось роблю, я найбільше молюся, я постійно ходжу, але це не є найголовніше.
Наше життя по своїй суті має зосереджуватися на Ісусі, на Його любові до нас, на те, що ми вже читали, маємо споглядати дійсно Його жертву, яку Він приніс на хресті. І також на тому, що Ісус нас постійно шукає наші серця. Хоч ми постійно закриваємося, ми бігаємо, щось шукаємо, не можемо знайти. І колись святий Августин сказав, що не може заспокоїтися моє серце, доки не спочине в Господі. І сьогодні хочу вам побажати, брати і сестри, що так як і святий Домінік, покровитель сьогоднішнього дня, прагнути дізнатись, прагнути зустрітись, відчути радість, розказати іншим про Ісуса, бути Його найкращим другом, бути вірним і правдивим свідком, таким справжнім, вибачте, я вже знову до пса перекинусь, що бути справжнім псом-охоронцем, який знає свого господаря і радіє з його присутності. Амінь.